Вітаю вас, мої любі друзі, <laughs> як казав колись наш цей господи Ющенко. А також вас вітає гептакодій. Дуже цікава рослина, яка до досить недавнього часу вважалося, що це кімнатне растіння, воно росло дохло в людей, непонятно чого, взагалі непонятно на кой. Доки я не зрозумів, що це вулична рослина, яка прекрасно у нас теж росте. Подивіться, яка красива, яка красива в нього кора. Ну, це наш іздаліка зайдемо, <laughs> звісно, так, щоб вже було видно точно гептакодія цього. А, як ви зрозуміли, мої рідні, що це родичі жимолості, так само, як і в кольквіції теж він любить таке робити е, такий стриптіз, скидаючи е, на осінь своє, свою стару е, господи, шкіру, е, кору. А також він любить восени заквітати з такими, боже, дуже ароматними, схожими на аромат лілі квітами. Він дуже класний. Тут у мене росте біля нього ще церсіс японський. Ну, йому трошки, звісно, важче, тому що тут <laughs> треба було більше води давати, але взагалі, якщо брати, то і ось сюди моє, а, господи, а, сонях верболистий, такий, він трошки розвалився, тому що там вітри були. А це така окрема історія, чому так трапилося. От. А взагалі це таке, бачите, невелике деревце буде, напевно, десь метрів буде п'ять, напевно. Його обожнюють бджоли, оси, метелики, бо він так класно пахне. Друзі, це такий аромат, просто неймовірний, причому дуже ненав'язливий. Тобто так він просто ходиш, він не буде пахнути, я думаю. Але коли підходиш, він починає пахнути, зберігає ваші, зберігаючи ваші межі і зону комфорту. В нього красиве еклектичне листя. Взагалі, ну, коли дивишся, думаєш, боже, що це таке гарне? Знаєш, що там ще називають там осінній бузок, ще називають. Ну, люди, знаєш, або що ляпний, виходить. Бо нічого спільного між ними немає. Ой, подивіться, яке красиве листя, просто настільки гарне. Звісно, як і хто мене знає давно, я дуже хочу собі знайти варігатну форму його, я думаю, має бути десь. Можливо, мені мій гептакодій створить, і я буду дуже вдячний, коли мене буде. До речі, є саджанці, три-чотири штуки, пишіть, тільки згадав. Друзі, буду радий вам допомогти з цією рослиною. Па-па.